Доброго дня, сьогодні ми знімаємо п'ятий випуск телепередачі "Гарант". Зараз поспілкуємося з одною твариною. Це, ну, це скоріше тварина свійського походження, це корова. Добрий день. Добрий день. А чого ви тікаєте? Ну, та ви не тікайте, ну та я розумію. Та, блядь, ви не тікайте його. Я вас дуже прошу, не тікайте. Слухайте, ось таке до вас питання. А чому ви тікаєте? Та нічого ми вам не зробимо. Слухайте, ось таке до вас питання. Скажіть, будь ласка, що ви зараз їсте? А чого ви мовчите? Нагадую, друзі, корова нам сказала, що вона любить їсти траву. Ну що ж, дякую вам за бесіду. Передача "Гарант", друзі, беремо репортажі від цікавих людей.